Ось такі обкладинки до відео з нуля робить ця нейромережа за 2 хвилини. Все, що потрібно, написати промпт і натиснути на кнопку «Генерувати». І обкладинка готова. Це дуже круто, тому що більше не потрібно витрачати години часу в фотошопі на створення обкладинки. Тепер це може зробити нейромережа. Перед тим, як я вам покажу і розкажу про нейромережу, ви можете отримати більше безкоштовної інформації про різні нейромережі та YouTube на будь-який ваш запит. Все, що вам потрібно, це перейти за посиланням, яке буде в описі до цього відео, в мій телеграм-канал. Там безліч безкоштовної корисної інформації. Щоб створити обкладинку, вам потрібен конкретний запит. У цьому вам допоможе chatgpt. Нічого вигадувати не потрібно, просто повторюйте за мною. Я прошу chatgpt написати ідею для обкладинки на якусь конкретну тему. Але спочатку давайте зайдемо на YouTube і знайдемо цю ідею. Як приклад, я вирішив використати власний канал. Я виберу ось це відео і скопіюю його назву. Далі повертаюся в chatgpt, вставлю назву і прошу згенерувати промпт для генерації обкладинки до відео. Після цього натискаю «Генерувати». І як ви бачите, дуже швидко пишеться ідея для обкладинки. Коли у нас все написано, потрібно перекласти весь текст на англійську мову. Так, на жаль, нейромережа розуміє тільки англійську, тому попрошу chatgpt перекласти цей текст. Після цього я відкриваю Google і в пошук вписую назву нейромережі IDEOGRAM і переходжу за цим посиланням. Потім заходжу через зручний мені спосіб реєстрації. Реєстрацію я показувати не буду. Я думаю, ви з цим справитесь, там все легко та зрозуміло. Звичайна реєстрація. Тепер я натискаю на рядок введення тексту, копіюю свій промпт, написаний в chatgpt, тобто ідею обкладинки, і вставляю. У полі справа вибираю формат 16:9. Спочатку зробимо такий формат. Інші налаштування не чіпаю, залишаю як є. Далі натискаю на кнопку «Генерувати» і чекаю, поки обкладинка до відео згенерується. Тепер замість кнопки «Генерувати» у нас написано, скільки часу нам залишилося чекати. Я трішки все прискорюю, ось такий варіант отримав. Що скажу, є цікаві варіанти, але спробую ще раз, можливо, там будуть ще краще. В принципі, цікаві варіанти, вже можна з ними працювати. Якщо вам потрібен надпис українською, а не англійською, тоді у Photoshop або Canva це легко можна буде зробити. Я думаю, серед вас є ті, хто веде канали з YouTube Shorts, тому спробую згенерувати обкладинку в іншому форматі. Копіюю іншу назву з відео і вставляю в chatgpt. Далі перекладаю промпт на англійську мову. Все, що залишається, це вибрати в нейромережі інший формат відео 9:16 і натиснути «Генерувати». Ось такий результат отримав. Мені подобається, є ілюзія вишиванки та нейромережі. Напишіть в коментарях, як вам подобаються результати і чи все краще самостійно робити. Відео підходить до завершення, тому попрошу підписатися на канал та поставити лайк.
Бажаю вам робити шикарні обкладинки, успіхів вам!